Спеціально для Укрсервіса, для сервіса або для замовлення, або для е, роботи з китайцями. Дивіться, е, тут є пластикові ролики. І зараз в мене клієнти дуже часто е, жаліються, що він нерівномірно ходить. І дійсно, е, вони, напевно, пережимають ці ролики, і ролики стають не круглими, а еліпсом. І тому ось такий звук з'являється. Він не рівномірно ходить, а ривками. Може, ви чуєте? Бум-бум-бум. Е, воно незначно, незначною мірою, але е, також сказується і на диску, який знизу. Він чуть-чуть на долю міліметра, але виляє. І це приводить, звісно, до... Е, і в руці воно чути вібрацію, коли ведеш. Немає, немає плавності ходу. Що я б хотів? Перше, щоб були ці ролики, щоб можна було затягувати. І треба так зробити, щоб китайці не перетягували. Звісно, теоретично, в процесі роботи він має стати на своє місце, він має, скажімо так, прийняти інше геометричне положення той ролик і більш точно буде ходити. Але перший час, ну, він досить так, вібрація йде. І люди, звісно, мають свої нарікання. Звісно, слідуючи, насосик дуже заслабий для такої висотоподйому. Не вистачає цього насосика. Треба міняти насосик, однозначно. Фарбування. Фарбування, хочу вам сказати, що бажає найкращого. Якщо я подивлюсь на це фарбування, так, таке уявлення, що тут, ну, брали кісточкою і пензликом, і пензликом фарбували. Подивіться. Ну, це ж неподобство. Ну, ну, я все розумію, але фарбування має бути е, ну, якимось заводським хоча б. Дивіться, ось тут такі потьоки. І це в кожному плиткорізі, я на це звертаю увагу.